Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 1 березня і тема очевидна: невдалий візит президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. На ранок емоції трохи схлинули, плюс Зеленський встиг дати вночі інтерв'ю Fox News, де, ну, деякою мірою, ну, принаймні, спробував якось залагодити ситуацію і залишити кілька важливих меседжів як для американської влади, так і для американського народу в цілому. Але післясмак залишився, післясмак дуже неприємний, і наслідки цього післясмаку ми будемо відчувати ще достатньо довго. Але давайте почнемо з того, що взагалі вчора трапилося. 35-40 хвилин нормальної спокійної розмови. Потім в цю розмову включається безпосередньо віце-президент Сполучених Штатів Венс. Зеленський йому відповідає, тон підвищується, активно включається Трамп, і все це закінчується дуже погано. Навіть, ну, шоком журналістів, які сиділи за всім цим спостерігали, шоком нашого посла пані Маркарової, яка просто закрила обличчя, тому що як тепер все це розгрібати, питання риторичне, так би мовити, і певною мірою ці обов'язки будуть покладені на неї. І ключове питання на сьогодні: чому взагалі це відбулося, хто в цьому винен? Я можу вам сказати, що я бачив багато різних версій, але все ж таки ключовою і реальною на сьогоднішній день є версія, що це була підготовлена акція зі сторони, власне, американської адміністрації. В цьому є кілька причин і фактів, які про це свідчать. Ну, по-перше, сам Трамп вже після того, як все завершилося, відправляючись в свою резиденцію грати в гольф, я так розумію, на вихідні, сказав журналістам, що це було чудове шоу. Він задоволений, прекрасно все вийшло, значить, американський народ побачив. Що він побачив, це питання інше, тому що американці написали дуже багато коментарів, і вони далеко не всі якісь приємні там для американського президента і віце-президента. Але Трамп на це звернув увагу. Другий момент полягає в тому, що, власне, віце-президент безпосередньо взяв участь в розмові, і навіть американські журналісти не могли відразу згадати, а коли взагалі за останні десятиліття на такому рівні зустрічі віце-президент безпосередньо брав участь у розмові. Задавав питання, відповідав на питання, перебивав президента іншої країни, тому що це дуже важливий момент, Венс саме перебивав, але за статусом він, зрозуміло, стоїть на порядок нижче за президента України. І тому така активна участь Венса, який виглядав потім абсолютно задоволеним, абсолютно спокійним і абсолютно цинічним, ну, свідчить про те, що вони цю сценку підготували і дуже вправно її розіграли. Безумовно, Ті питання, які піднімав той же Венс, вони ну точно виглядали недоречними в контексті тієї розмови, яка відбувалася. Згадувати візит Зеленського колись в Пенсільванію під час передвиборчої кампанії, говорити про те, що Зеленський мало дякував там нинішній адміністрації, українському народу, ну це були безпідставні звинувачення, і дехто з психологів написав, що це взагалі класичні практики газлайтингу, булінгу і багатьох інших таких речей. Ми тільки це побачили, власне, на такому політичному рівні. Плюс було помітно, що Венс чітко вибудував для себе питання, які йому треба обов'язково було озвучити, і йому за великим рахунком неважливі були відповіді. Він перекинув м'яч на поле Трампа, а Трамп цим м'ячем по повній програмі скористався. Відразу зазначу, що ну, ця пастка завчасно, скажімо, спланована, вона була непогано розіграна, але проблема тут ще в тому, заради справедливості, що президент України не просто в цю пастку потрапив, він повівся, власне, на ту історію, яку йому закинули. Як написали деякі вже західні видання, треба було продемонструвати певну силу, дати безумовно відповідь. Не можна було б сидіти і мовчати, коли говорять такі речі, наприклад, про те, що Венс бачив українську війну за різними сторіс в соціальних мережах, це взагалі на голову не налазить, і це було надзвичайно образливо, ну це м'яко кажучи. Так от треба було на це відповідати через силу, а президента пробила, на жаль, на емоції. Тобто тут ми можемо констатувати, що підготовка виявилася не на належному рівні, і в принципі, чогось подібного від адміністрації Трампа можна було очікувати. Можна було очікувати, що будуть якісь заяви, які не надто нам сподобаються, і треба було підготувати запасний план, як реагувати в цій ситуації. Судячи з усього, ніякого запасного плану не було, а було сподівання, що просто поспілкуємося, будуть якісь відповіді на питання, потім буде якийсь там вихід до преси, підписання угоди, і все якби пройде нормально, тому що попередньо ключові речі погодили. Але на таких зустрічах завжди треба розуміти, що все може піти зовсім не так, і треба думати, як на це власне реагувати. На жаль, ми цього не побачили, і американці, вони певною такою емоційною нестабільністю нашого президента скористалися. Скористалися, відверто провокує і говорячи речі, які відверто є образливими для України. Я ще раз підкреслюю, що немає жодних сумнівів, що скандал в реальності спровокували саме американці. Інше питання, навіщо їм був він потрібен? Ну, мені здається, що найбільш підходяща версія полягає в тому, що у Трампа станом на сьогодні просто немає ніякого мирного плану, попри те, що він про це постійно каже і говорить, що війна може закінчитися хоч завтра. Вони ні про що не домовилися з росіянами, попри якісь певні переможні реляції, тому що, мабуть, росіяни викатили такі вимоги, на які навіть Сполучені Штати не можуть піти. І тому Трамп обрав іншу стратегію, що давайте тоді знайдемо Поки що якогось іншого винного, і таким винним, звичайно, повинна стати в даному трикутнику Україна. Трамп взагалі дуже любить нападати на слабких, в його розумінні Україна слабкіша, і тому давайте проатакуємо президента України, він відреагує на це емоційно, як, на жаль, і сталося, і потім виставимо як його недоговороздатною людиною і його країну як таку країну, яка не хоче, власне, цього миру. Трамп, до речі, знов-таки після вже всього цього сказав, що Путін, виявляється, миру хоче, а Зеленський не хоче. Це повна дурня, ми ж прекрасно це розуміємо, але цей наратив республіканці, ну, оточення Трампа будуть юзати як мінімум кілька днів, і нам треба бути готовими, що багато таких подібних новин буде, власне, приходити зі Сполучених Штатів Америки. Але плану немає. Це от головний висновок, який ми можемо зробити. І Трамп починає шукати якісь варіанти, як або відтермінувати тоді укладання якоїсь угоди, або просто умити руки, вийти і сказати, що він не буде цим займатися, тому що не хоче Україна. Да? От в його системі координат це нормальне позиціонування. Наша проблема дійсно тут полягає в тому, що не реагувати на це було неможливо, треба було відповідати, і президент намагався дійсно це робити, але тут емоції трохи взяли гору, і деяких речей можна було, звичайно, уникнути. Наприклад, не просто прямо там запросити Венса в Україну, а послатися на його військовий досвід, сказати, що ви ж як ніхто знаєте, як взагалі відбувається війна, ми вас запрошуємо, приїдьте, подивіться, зрозумійте самі, да, як все це відбувається, там, скажімо, на практиці. Можна було, звичайно, і зустріч почати, власне, не з подяки за візит як такий, а саме з подяки американському народу і американській владі. Хоча, знаєте, тут цікавий момент, деякі відомі американці, наприклад, колишній посол Сполучених Штатів Росії Макфол, вони написали, за що конкретно дякувати Трампу і Венсу. Чи треба дякувати американському народу? Безумовно. Чи треба дякувати Конгресу? Безумовно. Причому як Палаті представників, так і Сенату. Чи треба дякувати республіканцям і демократам? Однозначно. А за що дякувати Трампу і Венсу? Вони поки що для України не зробили нічого. Абсолютно. Тобто вони навпаки робили заяви і дії, які суперечать значною мірою тому, як Україна опирається агресії Російської Федерації. Але це вже більше внутрішньоамериканська дискусія. Я кажу просто про те, що можна було підготуватися трохи по-іншому, вийти і сказати це дещо в іншому форматі. Але ще раз з жалем мусимо констатувати, що підготовка, вона, ну, шкутильгається, м'яко кажучи. І Єрмак, який вперше, до речі, одягнув костюм замість, ну, уніформи, в якій він ходив до цього, ну, зі своїми поставленими завданнями точно не справився. Треба було розуміти, що американці можуть отак загострити ситуацію. Спочатку заколихати, 35 хвилин, ще раз нагадую, була абсолютно нормальна розмова, компліменти, якийсь обмін там вдячностями і так далі. А потім почався цей треш і угар, який тривав там трошки більше 9 хвилин, але тепер який розгрібати прийдеться дуже-дуже довгий період часу. Так що в цьому плані маємо дуже серйозну проблему, тим не менше, що порадувало, навіть таке можна знайти в тому, що відбулося, це реакція Європи. Я не буду перераховувати ці заяви, не буду перераховувати, які країни це говорили, але абсолютно всі повністю підтримали Україну, тому що вони все ж таки побачили цей задум, цю провокацію, вони її прочитали, що це було навмисно зроблено американцями, і стали на бік України. Вони сказали, що вони з нашою країною будуть продовжувати стояти до кінця. Завтра дуже важлива зустріч в Лондоні, і, в принципі, Європі треба прокидатися і треба робити, ну, зовсім інші речі, ніж вона робила до цього. Перефразовуючи відомого історика Тімоті Снайдера, тут вже не важливо, що далі будуть говорити Сполучені Штати, ще що вони сказали вчора. Вони ще цю риторику будуть тримати мінімум кілька днів. Потім, до речі, вона може помінятися. Важливо, що зараз каже Європа, тому що для європейців в черговий раз настає момент істини, і вони вчора його на словах підтримали і визнали, що він дійсно є таким. Тепер їм це треба робити на практиці, тому що в будь-який момент на місці Україні в якійсь подібній розмові може опинитися будь-яка європейська країна. І Трамп точно так же не буде з ними церемонитися, тому що він хоче укладати угоди, він хоче заробляти, в тому числі і на Росії, і йому плювати на загибель військових наших, на загибель мирних людей. Він хоче досягти свого результату, і йому плювати на особливості досягнення цього, скажімо, результату. Так що в цьому контексті європейцям треба дуже потужно, по-іншому тут не скажеш, відповісти на те, що відбулося, і це може насправді змінити підходи Трампа, додати розуміння, що буде не так просто, як йому це здавалося на перший погляд. Що стосується наших відносин зі Сполученими Штатами Америки, зранку вже сьогодні з'явилася інформація, що вони можуть призупинити будь-яку військову допомогу, яку вони надають нашій країні. Мова йде не тільки про військово-технічну, мова йде і про обмін розвідданими, мова йде про ті ж самі старлінки. Тут, правда, є нюанс, старлінки купуються за гроші, і зв'язок оплачується за гроші. При цьому це роблять інші країни, наприклад, Польща. І відключити це, ну, це буде дуже дивно виглядати. Я не думаю, що насправді адміністрація Трампа піде прямо на такі крайні міри і все відразу там за один день чи за тиждень обріже. Чому? Тому що це просто виставить Америку в дуже поганому світлі. І це буде сигнал знов-таки всьому цивілізованому світу, що вони кардинально змінили свою позицію, і ця позиція з неадекватною країною разом, з Російською Федерацією. Це відверте підігравання тому, хто намагався силою захопити територію іншої держави. Тому не виключно, що зараз буде певне нагнітання, але поставки зброї продовжаться, просто це ніхто не буде коментувати. Так цікаво сказала спікерка Білого дому, що ми не будемо виписувати відкриті чеки, ну типу порожні чеки на війну, яка триває далеко, ми будемо все дуже уважно перевіряти. Ну, хочете перевірити, будь ласка. До речі, Зеленський на Fox News про це сказав. Нема питань, у нас якраз всі чеки є, ви можете їх перевірити, і навряд чи ви там знайдете якісь порушення, ну, як мінімум, з боку України. Якщо у вас є якісь проблеми всередині країни, ну, то вирішуйте їх, власне, самі. Так от, можуть Штати, власне, це поки призупинити, але я думаю, що цей процес в часі розтягнеться. Що стосується непідписаної угоди, то з великою ймовірністю вона таки буде підписана. Чому? Тому що вона об'єктивно може бути дуже вигідна для Сполучених Штатів. Просто побутує така думка, що в останній момент, в тому числі і Трамп, десь чомусь подумав, що ця угода менш вигідна США і більш вигідна Україні. І він тепер хоче деякою мірою переграти цю історію і, можливо, дещо цю угоду переписати. Зеленський теж казав, що ми готові повернутися, підписати, але ми хочемо певних гарантій, тому, скоріш, довкола цієї теми і проблеми взагалі і буде крутитися розмови між Сполученими Штатами і, власне, Україною. Що ще можуть зробити американці? Ну, зрозуміло, може бути певна інтенсифікація, знов-таки, взаємовідносин з Російською Федерацією, яка, звичайно, дуже раділа з того, що вчора відбулося. Але, що показово, на фоні цієї суперечки, шоку і трепету, який ми побачили в Білому домі, ринки російські знову продовжують падіння. Тобто вони падають все нижче і нижче. Можливо, це пов'язано з тим, що дехто на Росії вже подумав, що ось-ось вже домовилися, десь заморозимо якби війну, і це нам буде, ну, достатньо вигідно, а тут виходить, що до завершення ще далеко. І як там буде розвиватися ситуація, не сильно, власне, зрозуміло. Так що не виключно, що найближчі кілька днів вони стануть дуже показовими щодо зміни риторики навіть зі сторони Сполучених Штатів, оскільки вони змушені будуть реагувати на, по-перше, дії Європейського Союзу, ну і, по-друге, Трамп, він все ж таки дуже любить слідкувати за рейтингами, за тим, як ставляться до тих дій, які він, власне, робить, і, можливо, ту інформацію, яку йому зберуть, вона йому не дуже сподобається, тому що навіть в Сполучених Штатах багато хто, ну, в першу чергу демократи, звичайно, але й частина республіканських виборців, вони не дуже розуміють, як можна товаришувати з Росією в той момент, коли вона продовжує війну проти України. Тому не виключно, що, знаючи Трампа, який, от подивіться навіть вчорашнє відео, да, яке я записував, який вже там не називав Зеленського вже диктатором, сьогодні знову називає його по-іншому, можливо, через кілька днів в нього знову зміниться концепція, і він зробить вигляд, що нічого екстраординарного не відбулося. До речі, в нього з Венсом колись була така історія, Венс його називав фашистом, називав його ідіотом, реально писав в соціальних мережах, але потім Трамп зробив його своїм віце-президентом, ну і от використовує зараз, як знаєте, Такого демедж-ділера, який повинен провокувати, значить, іноземних там партнерів на якісь необдумані кроки. Венс те ж саме робив у Мюнхені, да, на конференції, коли він ображав європейців, для того, щоб їх вивести на певну емоцію і, власне, цим по максимуму потім скористатися. Так що я би поки не посипав голову попелом в тому плані, що Штати нас остаточно кинуть. За кілька днів ситуація може помінятися. Трампу позвонять світові лідери, можливо, він дещо охолонить і почне думати, як виходити з тієї історії, яка сталася. Але наостанок є ще один дуже важливий момент. Дивіться, переважна більшість українців, це об'єктивний факт, вони підтримали навіть не стільки Зеленського, скільки Україну. І це правильно, тому що вчора були нападки навіть не стільки на Зеленського, скільки на Україну. І, безумовно, на це треба реагувати і реагувати жорстко. Але тепер у Зеленського дуже проста дилема. Отримавши таку певну підтримку на фоні всього того, що відбулося, йому треба її дуже правильно використати. Як це зробити? Продемонструвати всьому світу і передусім Сполученим Штатам Америки, що Україна дійсно єдина, що в нас немає ніяких внутрішніх розбіжностей і що ті слова, які говорив президент Зеленський, їх поділяють всі українці. Незалежно від того, в опозиції вони, не в опозиції, голосували вони за нього в 2019 році, не голосували вони за нього в 2019 році. Це не важливо. Зараз дуже сприятливий момент для переформатування і коаліції, і створення цього уряду національної єдності. Я розумію, що, можливо, комусь ці розмови вже набридли, але це об'єктивна реальність, і це дуже важливий політичний крок. Таке єднання стане сигналом, в тому числі для Сполучених Штатів Америки, які спостерігають за всім цим і намагаються це використати на свою користь. Тобто Зеленський, який раніше з громадянським суспільством говорив достатньо зверхньо, давайте згадаємо деякі його прес-конференції, коли він нападав на журналістів і, ну, м'яко кажучи, не сильно добре з ними спілкувався, сам опинився в подібній ситуації. І з цього треба робити висновки. Робити висновки навіть не в контексті спілкування з американцями, ні, в першу чергу в контексті спілкування з власним народом. Він дуже вчора багато говорив про мій народ, українці не погодяться і так далі. Тепер треба ці слова підтверджувати на практиці. В нього з'являється такий шанс після того, що відбулося вчора в овальному кабінеті. Чи він їм скористається? Питання риторичне, але почати можна вже з понеділка, ну як мінімум, наприклад, звільнивши частину тих людей, які в тому числі готувались його до візиту до Сполучених Штатів Америки. Тому що не попередити про такі можливі речі, не підготувати до таких провокацій, ну це треба бути професіоналом в лапках вищого гатунку. Сподіваємося, що будуть зроблені правильні висновки. Ну і з нетерпінням очікуємо зустрічі в Лондоні. Вона може бути маркерною, вона може дійсно багато що змінити, в тому числі в контексті взаємовідносин зі Сполученими Штатами. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!